Прошу до слова народного депутата Ляшка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, браття і сестри, сьогодні, коли над Україною нависла смертельна загроза існуванню нашої країни, ми маємо з вами всі разом об'єднатись для того, щоб захистити, боронити суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої рідної країни. Так як ми з вами всі об'єдналися на Майдані, потуривши банду Януковича, цю банду злодіїв, крадіїв, убивць і державних зрадників, так само ми сьогодні маємо всі об'єднатись для того, щоб задавити гідру контрреволюції, яка всередині країни піднімає голову. Всі рішуче маємо протидіяти сепаратистам, агентам іноземних спецслужб, які провокують, розколюють українське суспільство, які вбивають наших людей, українців у Донецьку тільки за те, що вони розмовляють українською мовою. Ми маємо з вами не лише сподіватися, що міліція чи спецслужби зупинять. В першу чергу самі маємо зупинити цей контрреволюційний шабаш. Вони, користуючись слабкістю центральної влади, піднімають голову. Не чекайте нікого, українці по всій Україні, самі дійте, зупиняйте цих злодюг, арештовуйте, затримуйте і передавайте в правоохоронні органи. І завтра на сході країни всі українці мають встати і захистити незалежність України. Я закликаю всіх українців іти на Крим з добрим словом, з відкритим серцем, без зброї, без екстремізму, з українськими прапорами. Крим – це українська земля. У нас там татари, у нас там українці, у нас там росіяни, громадяни країни. вісімдесят відсотків жителів Криму за єдину і неділиму Україну. Ми маємо сьогодні їх підтримати, захистити і об'єднатися разом з ними. Тому марш єдності, марш миру на Крим. І мільйони людей йдемо на Крим, і хай попробують хтось нас зупинить чи зірвати цю ходу єдності і миру. Далі я закликаю владу діяти рішуче, арештувати, негайно затримати лідерів сепаратистів у Криму, на Сході, в каталажку, хай баланди, сволочі, пожують пару днів, зрозуміють, як розколювати країну. Ми маємо завтра прийняти рішення про розпуск Верховної Ради Криму. Це джерело сепаратизму, антиконституційний орган. Розпустить к чортовій матері. Далі. Запровадити візовий режим з Росією, закрити наглухо кордон, притягнути до відповідальності тих, хто вбивав учора людей у Донецьку. І ні на хвилину не зупиняти роботу Верховної Ради для того, щоб захистити країну. А той, хто уникатиме відповідальності, винесемо на вилах. Слава Україні!